Доброго дня, шановні садівники-любителі! Сьогодні в нас вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять другий рік. Вашій увазі хочу представити сорти абрикоса, які представлені в мене тут на столі, одинадцять сортів. Давайте тепер розглянемо кожний сорт. Ось у мене на столі поліський великоплідний, червонощокий, Анюта, дуже крупноплідний сорт, Оболонський, сорт новий Вегама, ананасний два, Син Табарзи, Южний полюс, Фелпс, Голдріч і Бетінка. Так, давайте тепер кожен сорт подивимося окремо. Ну, почнемо з поліського великоплідного. Ось візьмемо плід і подивимося. Ось плід має таку форму. Бачите, округла форма, трошки приплюснута збоку. Видно характерний шов для цього сорту, углублення для плодоножки і на кінчику ось такий має вигляд. Плоди крупні, вагою п'ятдесят-шістдесят грам, жовто-оранжевого кольору, покритий на сонячній стороні плоду червоно-рум'яним таким карміновим рум'янцем. Ще, крім того, хочу сказати, що в цьому году по абрикосам і по всім кісточковим дуже великий перегруз. Тому величина плодів може зменшена бути порівнянні з тим, якби ці дерева проріджувалися. Ми проріджування не робили, тому що немає на це часу. Дерев багато, самих абрикос у нас двісті двадцять п'ять дерев. Всього сто тридцять сортів у нас, і з кожним роком колекція поповнюється, тобто ми не встигаємо. Те, що маємо, те, що воно виросло в спартанських умовах, я маю, я маю на увазі без поліва, без проріджування, обробітки, звісно, ми робимо, тому що без обробітків е, хімічними препаратами виростити практично плоди абрикоса неможливо, та також інших культур. Так, давайте зараз зважимо цей плід, яка його маса.
Так, бачимо сорок чотири грама. Беремо цей. Так. сорок шість, ну, грубо говоря, п'ятдесят грам. Давайте зараз ми його розріжемо. Подивимося всередині, що тут у нас відбувається. Так. Відкриваємо, бачимо ось отакий м'якуш. Кісточка відокремлюється вільно. Добре. Вона вільна, бачите? М'якоть середньої щільності. Сік є. Я все візьму, розріжу, подивимося. Ось отака м'якоть. Так, сік є. Зараз на смак попробуємо. Смак солодкий, біля шкірочки легенька кислинка. Цей сорт добрий, мене в ньому практично все устраює. Сорт на чотири з половиною — чотири цілих сім десятих бала. Зимостійкість висока, українська селекція. Грибними захворюваннями поражається слабо. Якщо їх, цей сорт оброблювати хімічними препаратами проти моніліоза інших грибних захворювань, проблем з цим сортом немає. Рекомендую. Так, дивимося далі. Сорт краснощокий. Ось, бачите, це давно ізвісний всім сорт абрикоса. Має таку форму, округло, овальну, серцевидну, декілька приплюснуту з боків, має такий шов. Дивіться, який плід із себе. Окраска жовто-зелено-оранжева, при повному достиганні жовто-оранжева, ось повністю достиг плід. На сонячній стороні яскравий червоний п'ятнистий рум'янець. Давайте тепер зараз візьмемо, розріжемо цей плід, подивимося, подивимося, що у нас тут. Так. Так, бачите, кісточка середнього розміру або велика. М'якуш ось такий. Плоди середньої плотності, щільності. Зараз розріжу. Дивимося. Сік є середньої сочності. Зараз на смак попробую. Угу. Слак, смак кисло-солодкий. Нормальний, гарний сорт абрикос краснощокий. Мені подобається.
Так, давайте тепер подивимося на сорт Южний, Южний полюс. Ось візьмемо самий крупний і зважимо його. п'ятдесят один грам. Плоди Южний полюс має ось таку форму, округло-овальну, виражене ребро. Бачите, одне і друге, гарно видно шов. Кінчик має таку форму, вглублення біля плодоножки. Ось таке. Так, давайте зараз ми його розріжемо, подивимося, що тут у нас. Так. Ось отака м'якуш. Плотна. Кісточка, як бачите, велика. Вона вільна. Бачите, кісточка вільна. М'якоть, м'якоть середньої щільності, середньої сочності, коли дозріває повністю, то соковита. Ось подивимося. Щас нас, вибачаюсь. Подивимося на зрізі. Бачите, блистить, сік є. Так, по вкусу, по смаку. Угу. Солодка. Біля шкірочки невелика кислинка, щільна, середньої сочності. Звичайний абрикос. Напоминає мені вкус краснощокого. Дегустаційну оцінку можна поставити чотири цілих п'ять десятих бала. Сорт достойний. Заводити в себе в саду цей сорт можна. Так, ложимо сюди. Далі сорт Фелпс. Зараз подивимося на Фелпс. Ось вони мають таку форму. Бледно-жовто-оранжеві. Ось отакі вони. От у нас кінчик такий. Углублення тут біля плодоніжки. Шов є, видно його. Покритий червоно таким п'ятнисто рожево-червоним рум'янцем на сонячній стороні плоду. Давайте зараз ми його розділимо, подивимося, що тут у нас. Так, розділяємо. Ось така м'якоть у нас.
Так, середньої щільності, соковита. Кісточка вільно відділяється, бачите. Зараз розріжу і продегустуємо. Так. Ось такий плід. Угу. Нічого такий. Смак солодкий, з кислинкою, приємний. Мені подобається. Добрий абрикос. Рекомендую для вашого сада. То, то що потрібно. Хороший Фелпс. Добрий. Так, дивимося тепер на сорт Голдріч. Ну, Голдріч, він всім відомий цей сорт, всі його знають. Вони такі ось плоди, дивіться. Плоди видовженої такої, плоди видовженої такої ось форми. Так, ось подивіться. По боках приплюснуті, округлоовальної форми. Сорт Голдріч. Оранжеві, жовто, оранжеві, на сонячній стороні плоду, бачите, рум'янець. Яскраво червоний. Так? Зважимо. сорок два грама. тридцять вісім. Так, давайте щас я розріжу. Подивимося, що тут. Тут однією рукою невдобно, але нічого. Щас я поки що поставлю, щоб розрізати. Так, ось. Ось я розрізав. Дивимося. Ось отака м'якоть. Бачите, середньої плотності. Сок є. Кісточка велика. Вільна вона відділяється, бачите, вільна кісточка, проблем немає. Так, американської селекції сорт Голдріч, середнього терміну дозрівання. Ось дивіться, видно, що сік, так? Смакуємо. Угу. Угу. Добрий, кисло-солодкий, гарний, на смак добрий. Сорт абрикоса, мені подобається. Рекомендую. Так, далі йде у нас син Табарзи. Беремось син Табарзи, ложимо на ваги. Дивимося, що у нас п'ятдесят грам. Син Табарзи має ось таку форму. Дивіться. Ось така форма. Округла, приплюснута трохи з боків. Біля кінчика таке невеличке углублення, заглиблення, заглиблення, вибачаюсь. Біля плодоножки теж. Нужно зараз іншу ще подивитися. Ну і тут так же само. Бачите, шов є, виражені два ребра. Давайте щас, зараз я його розріжу.
Так. О, кісточка сама викотилася. Вона вільна, така пузатенька, округла. Ось отакий м'якуш жовто-помаранчевий. Середньої щільності. Щас подивимося. Середньої соковитості. Сік, бачите, виступає, є. Але хочу вам сказати, при повному дозріванні всі ці плоди цих сортів, вони соковиті. Так, зараз будемо смакувати. Угу. Син Табарзи, він має смак кисло-солодкий, сам м'якушка кашообразний, але плоди достойні. Мені подобається. Солодкі з такою кислинкою. Не, не приторно. Солодка кислинка така легка є. Мені подобається. Гарний сорт. Рекомендую. Далі переходимо до сорту Оболонський. Ось наш Оболонський. Давайте це візьмемо. Ось має отаку форму. Плоди широко округлі, трохи приплюснуті з боків. На верхівки отакий носик. Заглиблення під плодоніжку. Так, має отакий шов. Так, давайте зважимо їх. тридцять чотири. Ну, десь грам тридцять п'ять, їх багато, то вага зменшується плодів при перегрузці, при навантаженні врожаєм. Так, розрізаємо. Дивимося, що у нас. У нас м'якоть помаранчева, кісточка велика. Так. Середньої щільності. Розрізаємо. Так. Дивимося, бачите, сік є. Смакуємо. Угу. Угу. Солодкий. Мені подобається, дуже подобається. Оболонський сорт рекомендую. Гарний сорт. Солодкий. Добрі. Рекомендую. Відмінно я ставлю цьому сорту п'ять балів. Так, далі йде новий сорт французької селекції. Це Вегама. Дивимося, що собою представляє сорт Вегама. Ось отакі плоди. Округлоовальної серцевидної такої форми. Жовто-помаранчеві, вкриті п'ятнистим Розово-червоним таким рум'янцем на сонячній стороні плоду. Так, вага їх тридцять грам. Ну, перегруз своє дає знати. Так, розрізаємо. Зараз подивимося, що всередині у нас тут. Так, у нас всередині ось таке. Ось отакий м'якуш, кісточка. Також я б сказав би, що велика. Вона, бачите, відокремлюється легко. Вона суха, вільна. Зараз хочу її розрізати плід, подивимося, що тут у нас. У нас так. Соковита, бачите, сок блистить, щільна. Так, посмакуємо. Угу. Угу. Кисло-солодкий смак. Приємний. Такий специфічний, не так, як усі плоди сортів цих абрикос. Щось таке є. Щось напоминає мені е, якось так з легонця, як персик, ну щось, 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 щось таке, смак є, чи мандарина, ну, ну щось є таке. Гарний сорт. Також рекомендую. чотири, сім, чотири, вісім бали дам. Ось дивіться, в мене є ще сорт ананасний, який я купляв в черкаському колективному підприємстві «Садовод». Вони кажуть, що це різновид ананасного. Ну, я буду їм вірити те, що вони кажуть. Я думаю, брехати не будуть. Я, наскільки знаю, він видовжений. У мене також є ананасний, вони видовжені. А всі ось такі вони, ось дивіться. Вони кажуть, що це теж сорт ананасний. Різновид, вони назвали ананасний два. Ну, хай так буде ананасний два. Так, дивимося. тридцять п'ять грам. тридцять три грама. Ось. Ось ще отакий, бачите? Він має таку витягнуту, округлу, ще з таким носиком тут. Форму плоду трошки зжатий з боків, так як у ананасного є. Заглиблення під плодоніжку. Кінчик, бачите, який. Трошки шов видний з легонця. Так, давайте зараз ми розріжемо і подивимося. Так, кісточка вільна. Бачите, соковита. Все як положено. Зараз продегустуємо, я вам скажу.
Угу. Дуже солодкий, солодкий, прям кислинки геть немає. Мені дуже подобається. Ніжна м'якоть. М-м, гарний сорт. Може, дійсно це ананасний, бо різновидів вже багато ананасного. Можливо. Я з ними згоден. По вкусу такий самий, як видовжений. У мене звичайний ананасний. Мені дуже подобається. Гарний сорт, рекомендую ананасний. Це просто чудовий сорт. Тепер переходимо до бетінки. Ось дивіться, оце така бетінка. Так. Вона оранжево-жовта. Вибачаюся, помаранчево-жовта. Вкрита на сонячній стороні плоду яскравим таким карміновим рум'янцем. Давайте зважимо її. шістдесят чотири грами. Тут шістдесят п'ять грам. Давайте цей. Тут п'ятдесят шість грам. Так, давайте зараз ми тоді його, цей плід розріжемо. Угу. Так. Так. Бачите, так. Кісточка вільна. Добре відділяється від м'якоті. Середньої щільності. Сік є. Так, розрізаємо. Так. Розрізаємо. Дивимося. Бачите, соковитий сік є. Пробуємо на смак. Угу. Угу. Ага. Бетінка. Солодко кисла. Смак добрий. Як на мене, цей сорт варто заводити в себе в саду. Гарний, достойний сорт. Крім того, товарність, подивіться. Сорт чешської селекції. Гарний. І тепер перейдемо до сорту Анюта. Ось дивіться, яка Анюта. Дивіться. Хтось поклював. Дивіться, в руках тенісний м'ячик. Бачите, які крупні. Хоча був перегруз, а вони всі один в один. Ось дивіться, спічечна коробка виглядає. Бачите як? Дивіться. Більше, ніж спічечна коробка. Зараз зважимо їх. Бачите, вісімдесят два, вісімдесят шість. Ну, давайте зараз ми подивимося, яка форма. Ось таку форму вони мають. Заглиблення таке невеличке. Бачите, вже на дереві вони вже починають заізюмлюватися потрошку. Оранжевої, такої зелено-жовтої окраски, покритий п'ятнистим розово-червоним рум'янцем. Давайте зараз я його розріжу. Так, ось бачите, ой-ой-ой, яке воно м'ясисте. Ну, що я вам хочу сказати? Вже сік ось окапає. Він мені нагадує цей сорт, як їсти персика. Дивіться, кісточка виділяється. Вона суха, ну трохи ж тут, тут була прикріплена, я вважаю, вона відділяється. Так, розрізаємо плід. Так. І дивимось. Ой, соку хватає. Вже плоди перезріли. М-м-м. О, песня. Люда добра. Это песня. Просто супер. Прям персик. Той самий персик. М'якоть така глянця волокниста. Солодка, біля шкірочки кислинка. Ну їв би, їв би. Ну, ну той самий персик, хоч ти трісне. Даже, даже м'яко, така сама, як у персика, то трошки волоконки такі. М-м-м. А який, який він смачний, а який він крупний. М-м-м. Красота. Цей сорт бомба. Я вам рекомендую садити, навіть не обдумуючи. Це, це просто супер. Ось ми всі сорта подивилися, які в мене тут на столі. Що я для себе вибрав із самих кращих? Перше місце п'ять балів не обговорюється Анюту. Садимо. Ананасний у багатьох є. Ананасний можна садити, не задумуючись, солодкі добрі плоди. Оболонський гарний сорт. Садите. Пісня. Старий сорт Голдріч, теж пісня. Бетінка, товарний вид і смак. Супер. Фелпс можете. Поліський великоплідний, Южний полюс. Ну, практично всі сорта, які я це дивлюся, всі вони мені добрі. На смак я б їх, в кого є місце, всі ці сорта беріть і садіть, не пожалієте. От така віч. Але вони всі середнього терміну дозрівання, практично всі, блін, тут. Я дивлюся. Вам би хотілося і раннього терміну, і пізнього, але в кого дозволяє територія, садіть, хай ці сорта будуть середнього терміну дозрівання у вас, а ранні і пізні ще собі купите і підсадите. Як на мене, всі сорта для мене просто супер. Ну, Анютка — це для мене саме най-най-най-най-най-най, як кажуть. Цей сорт М-м-м. М, я просто обожнюю, дивіться, о, вона до такої степені ніжна, соковита. Це, о, це просто пісня. Я не просто кажу, я, я просто смакую, я балдею од неї. М-м-м. М-м-м. Красота, пісня. Так що сьогодні пройшла дегустація всіх цих сортів. Я вам сказав. Сама найкраща Анюта, як на мене. Потім Оболонський, ананасний, само собою, Бетінка, Поліський великоплідний і Фелпс. Також непогані, коли йдуть Голдріч, Син Табарзи, Червонощокий і Южний полюс. Вегама — це новий французький сорт. Тобто теж там є свої такі нюанси, такі в смаковій якості, що відрізняються від інших сортів. Взагалі французи, вони мають свій смак порівняно з іншими сортами російської, української селекції, чеської. Так що рекомендую. Абрикоси — це полезна вещь. Для здоров'я потрібно їсти. Ви самі розумієте. Ну що, буду завершувати. Дякую вам за увагу. У нас дуже багато сортів. Ще будуть пізні сорта, я буду дивитися, буду викладати також відео. І не тільки по цьому, ще у нас диплоїдні будуть, ще у нас будуть сливи, алича, ще багато-багато чого. Там підуть персики, там підуть яблуні, груші, тобто черешні були вже в мене трошки. Ну, коли я тут не живу, а наїздами, самі розумієте, приїхав, побачив, нарвав, зробив відео, фото, є. Що не встиг, вже попадали або не було, або ще щось, ну, вибачайте, як кажуть. Ну, буду завершувати. Дякую за увагу.